Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Царю Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Небесний Утішителю душі істини, що всюди. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді, роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, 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 роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Дорогі брати і сестри, хто є ця діва, що стане гідною почути ці слова в ангела? Бо ж ангели то Божі посланці, то істоти, що найближче стоять перед лицем Божим. Їх то найперше усвідомлює Господь в своїх планах. Вони є першими, хто ті плани в життя впроваджує. А в тій хвилі Божий посланець схиляє свою голову перед звичайною, тихенькою і непомітною дівицею з Назарету, виказуючи їй пошану, що навіть йому ангелові ніхто такої не виказував. Благословенна ти між жінками.
Отже, та діва була у гідності вищою від ангелів. І сьогодні Свята Церква подібно, як тоді ангел кличе: «Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками», і величає її чудовими піснями, що складені в її честь, ставить на видне місце її відображення ікону, заносить до неї свої молитви і благання. І все це Діві Марії, що є вища від ангелів, бо сам ангел це визнав, а церква співає чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. За що така велика честь звичайній юдейській дівчині з Назарету? Але чи звичайній, благословенній між звичайними жидівськими дівчатами, благословенній через те, що Богом вибрана стала для великої місії, місії співвідкупительки людського роду. Вона перша з-поміж людей була піднесена до того, щоб гріх першої жінки Єви стерти і знівечити, бо так, як Єва першою впала в гріх, так Марія першою з-поміж людей покликана, щоби той гріх подолати. Вона несе таку велику пошану і гідність, тому що вже перед віками її постать існувала в Божих планах, ще задовго до того, яка мала прийти на світ від побожних Йоакима і Анни. На порозі першого гріха Єви і кари за нього. Бог Отець звістує дияволу загибель саме через Марію і неодноразово впродовж віків очікування на спасіння. Бог Отець через пророків у кожному поколінні нагадував про неї. Хто ж є та діва, яку величаємо? Співвідкупителька людського роду, бо сталася матір'ю самого Бога, бо через неї Бог прийшов у світ. І, мабуть, усе, що маємо, знаємо і розуміємо, маємо завдячувати Пречистій Діві Марії, бо через неї предвічне Слово, Син Божий Ісус Христос, прийшов на землю. Через неї ми почули від Нього слова спасіння у проголошеній для нас Святої Євангелії. Він показав нам шлях спасіння, спочиваючи на руках своєї Пресвятої Матері. І, власне, це тіло, яке дала йому його матір Марія, було жертвоване на хресті Богові Отцеві за наші гріхи.
І так як Христова місія відкуплення не скінчилася на хресній жертві, так і місія Марії, Богородиці, не скінчилася у співвідкупленні людського роду. Бо то тіло і кров, що дає нам сьогодні на Пресвятій Святій літургії Христос, то є те саме тіло і кров, що йому дала його мати Марія. Тому, приймаючи той безцінний дар Божий у святому причастю, приймаємо його не тільки в імені Пресвятої Тройці, в імені Бога Живого, але також приймаємо його як дар від Богородиці Марії. Перший раз приймали його, коли у Вифлеємі народився, тепер приймаємо його від Богородиці, коли споживаємо святе причастя, і остаточно зустрінемо його теж через Богородицю, коли прийде вдруге судити живих і мертвих. Тому сміливо можемо сказати, що кожна ласка, яку отримуємо від Бога Отця, Сина Божого Ісуса Христа і Святого Духа, приходить до нас через Марію, Божу Матір. Бачите, дорогі брати і сестри, хто є та, яку сьогодні величаємо на молебні, хто є та діва, до якої ангел Господній сказав: благословенна ти між жінками, яка величава постать в ділі нашого спасіння. А ту красу і велич об'явив сам Господь через откровення Івана Богослова. Жінка одягнена в сонце, і місяць під її стопами, на голові її вінець 12 зір. Величаймо щиро і ми сьогодні Божу Матір, співаючи в її честь пісні. Пригадаймо до неї зі своїми молитвами, просячи про заступництво перед Богом. Дякуємо за те, що вона є Матір Божа і Мати наша. Амінь. І тут такі приклади. Історики розповідають, що коли Спартак був обманутий сицилійськими купцями і бачив скору загибель свого війська, він сильно розкаявся і сказав: «Я знав, що не потрібно було мені повертатися у Рим, коли був на півночі Італії, бажав перейти через Альпи. Невідомий голос весь час мені говорив, щоб не повертатися, але я його не послухав».
Ще древній філософ Сократ говорив, що біля нього стоїть невідомий чоловік, тобто ангел, який завжди підказує йому, що робити. Коли він не чує, не слухає цей невідомий голос, то завжди потрапить у біду. Біля кожного з нас стоїть ангел, який надсилає нам добрі думки. Від нас залежить прийняти їх чи відкинути. В повісті Івана Франка «Захар Беркут», який нам, напевно, думаю, відомий усім, розповідається про боротьбу маленького українського поселення з татарами. Голова міста Захар Беркут заманює татар у водяну пастку. Їм немає виходу. Усі вони загинуть, але у заручниках у татар його син Максим. Татари пропонують відпустити Максима за їхнє визволення з пастки. Серце батька розривається врятувати сина, але віддати усіх людей в неволю, чи пожертвувати сином, але врятувати усіх. І син Максим таки гине на очах у батька. Пресвята Богородиця також принесла найбільшу жертву людям – власного сина, для того, щоб нас з вами врятувати. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судів благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш боголюбивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, що він радо віддав своїх синів і дочок на службу церкви і народу, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші родини, щоб в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий Владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін сльози плач людей Твоїх, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам усі провини і відверни від нас свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, погаси у нас всяку ворожнечу, заздрість і неспокій, подай перемогу над ворогом, любов нелицемірну, доброчинний спокій і в богоугодне життя молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, і всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди і печалі.